Мир вам, дорога мені церква, шлях любові. Вітаю всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в овручі та в розпорошенні. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого Господа Ісуса Христа. Мир вам, мир нашій Україні, мир Ізраїлю, мир Єрусалиму. Ранковою росою сьогодні буде послання Якова чотири чотирнадцять. Ви, що не відаєте, що трапиться завтра, яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Святе Письмо подає процес старіння як нормальну природну складову життя в цьому світі. Зазвичай старість супроводжується поглибленою мудрістю та досвідом. Тому з нею приходить достойність. Бог бажає, аби ми пам'ятали, що життя швидкоплинне і що краса молодості швидко марніє. Прочитаємо декілька біблійних віршів. Приповісті шістнадцять тридцять один. Сивизна – то пишна корона, знаходять її на дорозі праведності. Приповісті двадцять двадцять дев'ять. Окраса юнацтва – їхня сила, а пишність старих – сивина. Приповісті тридцять один тридцять. Краса – то омана, а врода марнотна. Жінка ж богобоязна, вона буде хвалена. Перше Петра один двадцять чотири. Сивизна – то пишна корона, знаходять її на дорозі праведності. Зрештою, питання про старіння неможливо відокремити від питань про сенс життя та спадок, який ми залишаємо після себе. У книзі Еклезіаста Соломон викладає глибокі думки щодо старіння і пов'язаних з ним проблем. Ми народжуємося з природньою схильністю жити сьогоднішнім днем. Марність цього описано у один сім тієї ж книги Еклезіаста. В міру того, як люди старішають і починають відчувати ознаки своєї смертності, вони зазвичай намагаються вкласти свої ресурси, які щораз зменшуються, у проекти, що, на їхню думку, мають довготриваліший зміст у житті, зокрема, сподіваючись увічнити своє ім'я у спадку. Покоління наших батьків великими зусиллями збирали нам спадок на ощадкнижках, однак при розпаді Радянського Союзу корумпована Росія проковтнула працю життя дорогих нам людей. На жаль, ніхто не може з упевненістю передбачити, що насправді матиме цінність і значення протягом тривалого часу. Еклезіаста три, один, п'ятнадцять. І це зазвичай призводить до розчарувань та розпачу з приводу скороминучості життя і очевидної несправедливості під сонцем.
Усвідомлюючи, що задоволення від таких дій завжди короткочасне, Писання сподівається, що люди мудріше використовуватимуть Богом надану частку або долю, перш ніж помруть. Псалом дев'яносто, дванадцять. Навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре. Мудрість ця стосується нашого розуміння часу та суду, що нам необхідно бачити Божу перспективу перед лицем швидкоплинності та явної несправедливості в житті. Європейська концепція часу в цих уривках містить ідею, єврейська, е, ідею можливості для дії при нагоді і обмеженого часу. Є лише певна кількість часу, перш ніж можливість щезне. А єврейське розуміння суду передбачає цілковиту свободу у використанні в житті нашої даної Богом частки. Власний розсуд, але з обов'язковою подальшою відповідальністю перед ним, новозавітній аналог цих понять яскраво представлений у притчах Ісуса про десятьох дів, про таланти, про двох синів та про несправедливого управителя. Автор книги Еклезіаста визнає труднощі та проблеми старіння, включаючи фізичний і психічний спад. Він розглядає це з людської позиції, але також дивиться мудрістю, щоб допомогти нам вірно сприймати старіння з розумінням Божої перспективи, що включає поняття часу та суду, з нашим неминучим розочаруванням через людський стан, повністю повсюдну зіпсованість, невизначеність і смертність. Важливо пам'ятати, що хто знаходить поміж живих, той має надію, бо краще собаці живому, ніж левові мертвому. Бо знають живі, що помруть, а померли нічого не знають. І заплати немає вже їм. Бо забута і пам'ять про них, і їхнє кохання, і їхня ненависть, та заздрощі їхні загинули вже, і нема вже їм частки навіки ні в чому, що під сонцем тим діється. Еклезіаста дев'ять, чотири, шість. Знаючи про відповідальність за свою частку, надану Богом, люди мають із радістю якомога раніше використовувати всі свої дари, таланти, мудрість і можливості в житті, перш ніж усі можливості щезнуть. Сенс життя реалізується в даній Богом меті, а наша мета досягається лише тоді, коли ми використовуємо свою частку в Христі, Божому, обіцяному Спасителеві. І хоч одним ця частка може видаватися менш справедливою, ніж іншим, сенс життя буде підсумований тільки на остаточному суді, коли ми отримаємо свій спадок згідно з тим, як використовували свою частку часу та можливостей.
Того дня ми побачимо Бога надзвичайно справедливим у Його нагороді чи відплаті, незалежно від того, наскільки несправедливо чи нерівномірно розподіленою видавалася нам наша частка в цьому теперішньому житті. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. В сьогоднішній ранковій росі я використав статтю, що Біблія говорить про старіння, зі служіння «Маю питання». Господи, дякую Тобі, Боже, що Ти нагадуєш нам сьогодні, Господи, що відбувається з нами в нашому житті, як ми витрачаємо ресурси, які в нас є. Тому, Батьку, я прошу Тебе, допоможи нам мати серце мудре, щоб правильно рахувати дні і прославляти Тебе, Боже. Благослови, Господи, ці такі дні, які так тягнуться, Господи, військові дні, воєнні дні з війною в Україні. Дай, щоб це все скоріше закінчилося. Дай, щоб прийшла перемога. Щоб, Господи, люди не про війну думали, а про, Господи, славу Твою, про велич Твою. Будь з нами, Господи, благослови нас перемогою і миром, і славою, і пробудженням. Амінь.